Багато людей задаються одним питанням. Невже все втрачено? Нещодавно до мене телефонував мій друг, товариш, і ми з ним спілкувалися на духовні теми, і він, коли його запросив до церкви, коли його запросив відвідати служіння, він сказав: ти знаєш, я вже так далеко відійшов від Бога, що не знаю, чи варто мені туди йти. Але що цікаво, Ісус Христос розказав дуже гарну притчу, притчу про блудного сина. Як у одного чоловіка було двоє синів. Один був зразковим, він був біля батька, а інший ось такий. Такий, котрий псував йому настрій, котрий вимагав щось від нього, і одного разу він вирішив піти від свого батька. Батько цього не хотів. Через декілька днів Біблія говорить, це Лука, п'ятнадцятий розділ, з третій текст, через декілька днів, зробивши все, молодий син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він і пристав до одного з громадян тієї землі. А той послав його на свині, на свині поля пасти свиней. І бажав він насититися стрючками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Опам'ятавшись, він сказав: скільки наймитів мого батька мають надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: батько, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене як одного з твоїх наймитів. Ось цей син, він вирішив попробувати життя, яке йому здавалося гарним і приємним. І Біблія говорить, Ісус Христос розказує, що інколи люди, живучи таким життям, втрачають все. Втрачають свій статус, втрачають своє майно, втрачають все, що вони надбали або що подарували їм батьки. Біблія говорить, що цей молодий чоловік, коли жив у злиднях, напевно, він думав про свого батька, напевне, він мріяв про те, як повернутися. Але тоді, коли він про це думав, в нього виникали також інші питання. А як мені повернутися до мого батька? А що я йому скажу? А що мої друзі скажуть, коли я буду йти до міста, знали вони мене зовсім іншим?
Ісус Христос далі продовжує цю притчу і каже, він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, багато, батько побачив його і змилосердився, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм». В історії в ізраїльському народі є повір'я, що старішини, люди, котрі керують містом, вони сиділи біля воріт. І ось тоді, коли от такі діти батьків нікчемні, вони йшли з цього міста, старішини, вони помічали цього хлопця, цього юнака або взагалі таких людей, і коли вони поверталися, вони могли вийти на зустріч такій людині і сказати, розсипати перед ним зерно і сказати: ти негідний називатися іменем свого батька, і ти негідний проживати у цьому місті. І після того ці люди, вони ніколи не мали права повернутися до своєї домівки, у свій дім, у своє місто. Але Біблія говорить про те, що цей син, коли спам'ятавшись, напевно, він це все знав, напевно, він про це думав, але він все ж таки вирішив повернутися до свого батька. І Ісус Христос говорить, що тоді, коли ще він був далеко-далеко, батько побачив його, і батько побіг до нього назустріч, залишивши тих старішин, котрі жили біля брами міста, котрі вони там засідали, котрі там працювали і створювали якісь закони, залишивши те місто. Далі ця історія говорить про те, що якщо хтось з близьких родичів вийде назустріч таким негідним синам, і цей син впаде на ноги, поцілує ноги батька, тоді батько простить його, і він зможе зайти разом з батьком у місто. Але Ісус Христос говорить, що батько набагато сильніше любить свого сина. Не син цілує батька, а батько цілує сина. Тут фактично ми знаємо цей розділ як розділ е, притчу про блудного сина. Але насправді ця притча про люблячого батька, про батька, котрий готовий пожертвувати всім заради того, щоби врятувати свого сина, щоб відновити його в сім'ї, щоби повернути його в сім'ю. Тому, якщо хтось вважає, що все втрачено в житті, якщо ви думаєте, що ви настільки далеко зайшли, що повернутися назад вже практично неможливо, Якщо ви думаєте, що ви настільки грішні, що вже каятися немає змісту, то це не так. Батько наш Небесний, Він чекає нас, Він нас любить, Він продовжує виглядати нас, коли ми спам'ятаємося, коли ми покаємося і повернемося до Нього. Тому наш Бог, Він інколи дає нам зрозуміти, що Він не такий, як людина. Людина може ображатися, людина може все життя ненавидіти когось. Але Бог, не дивлячись, скільки б ми зла йому не зробили, Він продовжує нас любити. І запам'ятайте, поки ми живемо, ми завжди маємо можливість повернутися до нашого Батька, і Він обов'язково нас прийме. Амінь.